Привіт! Рада тебе бачити на своєму безкоштовному уроці. Я Анастасія Вакарук, я власниця п'яти б'юті-бізнесів в Україні, а також за кордоном на Мальті. І я, як і всі, працювала в наймі, напевно, більше п'яти років. Далі я закінчила курси по модифікації та реконструкції волосся і працювала майстром вдома. Але менше, ніж за два роки, я змогла масштабуватися і вирости до підприємця з оборотом один мільйон шістсот десять тисяч гривень за березень місяць дві тисячі двадцять четвертого року. Ну що, ти хочеш також робити такі суми? Слухай уважно, зараз я тобі розповім топ п'ять найпоширеніших помилок, через які ти втрачаєш своїх клієнтів. Зараз я розберу найчастіші помилки, через які ти не маєш повного запису, а також втрачаєш клієнтів. І ці помилки не дають тобі пробити свій фінансовий потолок. Зупинилася на одному місці і не можеш ніяк далі рухатись і масштабуватись. Пізнала себе? Тому слухай уважно. Перша помилка – це закінчити курси, не вести соціальні мережі, ніяк не розвиватися, зупинитися на одній точці, сісти, сидіти і думати, а де ж клієнти, а де ж клієнти? Вони мене знайдуть самі, вони до мене прийдуть. Ти не ведеш соціальні мережі або ведеш, ну, неякісно, не запускаєш е, ніяку рекламу, взагалі нічого не робиш, просто чекаєш, що клієнти прийдуть. А скажи, будь ласка, а як же вони мають прийти, якщо вони про тебе не знають? Мало просто закінчити курси. Потрібно класно упакувати свій профіль. А для цього ти маєш прописати свою стратегію, визначити своє позиціонування, розвивати свій особистий бренд і транслювати взагалі себе у профілю Інстаграма, в Тіктоці або в інших соціальних мережах, які зараз набирають популярність. Тому ось найпоширеніша помилка – це закінчити курси і нічого не робити. Сидіти і чекати, поки пух, впадуть клієнти на голову. Друга помилка – це взагалі не працювати над контентом або робити неякісний контент. Запам'ятайте, зараз ера візуалів. Зараз всі абсолютно хочуть бачити гарну картинку, дивитися е, класний контент. І, до речі, зараз потрібно робити контент з акцентом на емоції, тому що саме емоції тригерять потенційних клієнтів. Тому потрібно обов'язково працювати над якісним контентом, робити різні перевтілення, придумувати різні смішні ситуації, тому що тренд дві тисячі двадцять четвертого року – це ще й відео з гумором. Підхоплювати різні тренди і теж робити собі класний, якісний контент. Повір, можна робити контент Навіть на просто мобільний телефон. Не потрібно гукати там фотографа, відеографа. Е, можна взяти мобільний телефон і зробити просто неймовірні кадри. Для цього потрібно взяти моделей, прописати класний сценарій, зробити перевтілення і залити цей контент собі у профіль. Але не просто залити, а попрацювати над якісно оформленим профілем, зробити гарну картинку, гарну розкладку, живу, головне живу. Візуал він може бути вилизаний ідеально, але він не буде продавати. А візуал і всі ось ці відеоконтенти, вони в першу чергу мають викликати емоцію твого потенційного клієнта і вести до продажу. Тому, будь ласка, працюйте завжди над контентом. Не треба ставити дівчинку, там, не знаю, на фоні стінки і просто в одному тому самому ракурсі робити фото-відео. Ні, це не буде продавати. Придумайте класні перевтілення, придумай взагалі якісь переходи, тренди, працюй над контентом, тому що контент приносить клієнтів. І це метод просування безкоштовний. За допомогою рілсів можна набирати органічну аудиторію взагалі без вкладень в таргетовану рекламу, в рекламу у блогерів, просто роблячи якісний контент. Тому я на цьому дуже сильно акцентуюся і надіюсь, після цього відео ти зробиш класні перевтілення і попрацюєш над контентом. Ну що ж, третя помилка – це взагалі відсутність систематичності. А що це означає? Це нерегулярне ведення Інстаграму. Наприклад, сьогодні ми виставили сторіс і пропали на тиждень, а потім думаємо, опа, а клієнтів немає, а я ж сторіс виставила сім днів тому назад. Ні, е, потрібно вести абсолютно все раціонально і систематично, тому що все має бути комплексно пропрацьовано. Запам'ятайте, Інстаграм, будь-які соціальні мережі – це як робота, це як для б'юті-майстра, от дійсно потрібно вести щоденно, тому що таким чином ми більше знайомимося з аудиторією, аудиторія до нас звикає, стає лояльною, придивлюється і тільки тоді приймає рішення. Тому вести Інстаграм потрібно на постійній основі і працювати над ним систематично. Інстаграм – це система. Що потрібно взагалі робити? В першу чергу ми пропрацьовуємо позиціонування, повторюся знову ж, і оформлюємо повністю нашу соціальну мережу. Да? Оформлюємо гарну візуальну картинку, але не просто гарну, а закладаємо в неї також сенси, які будуть продавати. Тому що наша ціль що? Щоб клієнти приходили, а для цього нам потрібно продавати. Тому необхідно закласти в кожен пост, в кожен рілс сенс і вести плавно до продажів. Працювати над сторітейлами.
Це обов'язково, тому що якщо ти будеш просто виставляти добрий ранок, вільні віконечка, теж клієнти не будуть до тебе приходити, тому що в тебе немає розкритих сторітейлів і немає ось цих розкритих проблемних ситуацій. Завжди потрібно транслювати через контент певну проблему, яку ти можеш вирішити для свого клієнта. Для того, щоб взагалі дізнатися, а що ж болить клієнту, да, що його турбує, я рекомендую зробити аналіз цільової аудиторії, зібрати, з якими найчастішими проблемами звертаються саме клієнти до тебе як до спеціаліста. Це можна або запитувати в клієнтів під час візиту, або давати заповняти анкету. А ще краще зробити опитування через сторіси і дізнатися більше про свою цільову аудиторію, познайомитись з нею і тоді робити той контент, який буде вирішувати болі твоєї цільової аудиторії. Тому систематична робота – це щоденне ведення. Далі, це ми знайомимо з аудиторією, себе знайомимо, да? Дізнаємося більше про свою аудиторію і знайомимо з собою, показуємо свій бренд, свій особистий бренд, пропрацьовуємо над ним, показуємо взагалі, які в нас цілі, да? Що ми взагалі прагнемо від життя. Це теж дуже класно впливає і прогріває вашу аудиторію і заохочує саме прийти до вас. Покажіть. В сторіс дуже класно заходять різні кейси. Кейси – це коли до вас приходить повторно клієнт і ви знімаєте, таке волосся було раніше, з таким там запитом прийшов клієнт, ось такий результат ми отримали. І вже через чотири місяці ви показуєте знову, який результат у вас є на даному етапі. А також не забувайте про просування, тому що просування – це також комплексна робота. Просування, воно ж може бути як і безкоштовно, так і різними платними методами. Ми далі про це ще детальніше поговоримо, але хочу сказати, що ось найпоширеніша помилка – це несистемно вести соціальні мережі і, відповідно, не мати чітких планів і не отримувати результат. Тому що, повторюсь, нам потрібно що зробити? Прописати позиціонування, проаналізувати свою цільову аудиторію, класно запакувати профіль, оформили гарно візуал і прописали пости сенсами. Далі підключили також ще маркетинг, да? Класно просуваємо нашу сторінку і отримуємо результат. Тому якщо ти це все не робиш і досі ведеш свій інстаграм просто раз там в три-чотири дні виставляєш вільні віконечка і в тебе немає клієнтів, ну тобі варто прислухатися до цього правила і до моєї рекомендації, що необхідно систематично вести соціальні мережі. Четверта помилка – це не налаштовувати таргетовану рекламу або налаштовувати, но ставити мінімальний бюджет. А ще гірше запустити Взагалі ніякий креатив, да, без сенсу, ще й на мінімальний бюджет. Ну, кстати, якщо це креатив без сенсу, то краще хай буде на мінімальний бюджет, тому що він вам клієнтів не принесе, але хоч буде не так образливо, що буде злив бюджету. Але взагалі, якщо ми говоримо про рекламу, то тут потрібен особливий підхід. Ви маєте для початку, для того, щоб просуватися ось цими платними методами, таргетована реклама – це якраз і платний метод просування, ви маєте класно оформити свою сторінку, наповнити її. Далі, зробити креатив. А для цього, щоб зробити креатив, потрібно що? Правильно зробити якісний контент і попрацювати над контентом. Наступне – це оформити і підписати цей рекламний креатив. Яким чином це відбувається? Можна або самостійно це зробити, або взяти, замовити ось цей рекламний креатив для оформлення, і вам його гарно, якісно зроблять. А далі вже починається саме цікаве – запуск таргетованої реклами. До речі, щоб запустити таргетовану рекламу, потрібно обов'язково зробити аналіз цільової аудиторії, дізнатися, хто ваші потенційні клієнти, які в них інтереси, які в них взагалі вік, які в них цілі по життю. І тоді тільки ви можете підібрати ось цю свою аудиторію для запуску таргетованої реклами. Обов'язково обирайте той регіон, в якому ви проживаєте. Якщо ви, наприклад, працюєте там місто Київ, вам не варто ставити всю Україну або там великий радіус. Ні, ставте радіус свого району, це по-перше. Можна робити на широку аудиторію, але це вже більш детальніше я буду розповідати на своєму курсу. Зараз я так розповідаю самі ключові моменти, але таргетована реклама, ось ви можете, наприклад, зробити креатив на вузьку аудиторію, та що ще й по радіусу буде знаходитися біля вас. Далі, які ж бюджети потрібно взагалі ставити і чи вар, як зрозуміти, чи реклама працює? Бюджети ми завжди ставимо в залежності від наших цілей і від ціни послуги. Тому що якщо у вас середній чек, наприклад, там чотири тисячі, а в конкурентів ваших на таку ж саму послугу середній чек там дві тисячі, то ми розуміємо, що лід, звичайно, у нас буде дорожчий, у нас має бути зовсім інша аудиторія, зовсім інший креатив, і бюджет, звичайно, буде більший на витрати таргетованої реклами. Але запам'ятайте, що зараз не буває такого, що ви поставите два долара і будете сидіти і чекати клієнтів. Повірте, ні, такого не буває, тим паче, якщо ми говоримо про Київ, там зараз ціна одного клієнта взагалі запису, саме, саме запису більше семи доларів. Тому, коли ви ставите денний бюджет два долари і очікуєте супер результатів, ну, на жаль, ви їх не отримуєте. По-перше, ви просто зіллєте ці два долара, скажете, що таргет – це фігня, він не працює, а при цьому всьому все і за маленького бюджету. Ви можете зробити класний креатив, але вибрати неправильну аудиторію або запустити не на правильну локацію. Та взагалі може бути безліч, безліч різних ситуацій, але б'юті-спеціалісти всі обов'язково мають самостійно розбиратися в таргетованій рекламі. Пояснюю чому. Тому що якщо ви почнете працювати з таргетологом, повірте, вас будуть взувати на рівному місці. Це ті люди, яких потрібно перевіряти. Довіряй, но перевіряй. Тому що я вже мала багато різних досвідів співпраці з таргетологами, і повірте, якщо б я не розбиралася в таргетованій рекламі, вони просто б зливали б мій бюджет. Але зараз я займаюся контролем, мені дають всі показники, я можу там покоригувати певні креативи, інформацію, але таргетолог, я бачу, от, наскільки він якісно працює, і за допомогою моїх знань по маркетингу, по різних там пропозиціях, які ми прораховуємо, і за допомогою її навичок запуску реклами ми дуже класно, комплексно працюємо. Тому помилка, яку найчастіше допускають б'юті-спеціалісти, це неякісний контент для таргетованої реклами, потім налаштування і потім бюджет. два долари не працюють, запам'ятайте. Ще одна помилка, яка буває під час запуску таргетованої реклами, це коли ми все класно зробили, запустили, наприклад, там на п'ятнадцять доларів, але не даємо оптимізуватися і не даємо цій рекламі розкачатися. Проходить одна доба, ми такі дивимося, боже, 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 ще ніхто не записався, ще не це. І навіть там не одна доба, а вісім годин, ми такі, все, вирубаю, оп, і виключаємо рекламу, не давши їй попрацювати, не давши їй знайти ось цю аудиторію. Як же зрозуміти, ну, взагалі, як зрозуміти, що реклама працює? Ми це можемо зрозуміти реально десь приблизно з другої доби. Коли ми вже тоді бачимо і показники в кабінеті, коли ми вже бачимо взагалі, чи якийсь прихід на сторінку, запити, але за декілька годин запуску реклами, на жаль, ну нереально дізнатися, чи реклама працює, чи ні, тому що вона ще не пройшла оптимізацію. Тому не допускайте помилок, вчіться взагалі і самі налаштовувати таргетовану рекламу, якщо ви, наприклад, майстер, який тільки працює один, да, сам на себе, і у вас немає там великих бюджетів на рекламу, Я б рекомендувала все-таки освоїти е, таргетований, запуск таргетованої реклами самостійно. Там нічого реально важкого немає. І це також я буду розповідати на своєму курсі. П'ята помилка, яку допускають більшість майстрів, це боязнь вкладати кошти у свій розвиток. Знову ж таки, це коли закінчив одні курси, сів, сидиш такий і думаєш, все, я і так крута. Дивіться, будь-які вкладення в себе – це інвестиція. Це взагалі є навіть таке розуміння, як інвестиційний бюджет, який ви маєте виділяти свого доходу. Але більшість майстрів, вони просто бояться вкладати в себе. Вони думають, що це все марно, що це все не потрібно. Тут я взагалі не згодна, тому що вкладення мають бути обов'язково. Якщо ви хочете рости, розвиватися, якщо ви хочете заробляти нормальні гроші, ви маєте в першу чергу інвестувати їх в себе, в свої знання. Я просто на постійній основі купую різні різні курси. Останні курси, які я купувала, це взагалі були Big Money, та, там, великий їхній курс. Я проходила, я заплатила, по-моєму, біля двох тисяч доларів за саме ось цей курс. І зараз я ось приїхала, це відео, до речі, я записую вам зараз з Варшави, я приїхала на форум Big Money. Я витратила кошти на білети, на перельот, на готель, на сам форум, на одяг, якому піду. Але це все інвестиція. Я отримую дуже багато класних інсайтів, я їх використаю в роботі і зароблю ще більше. Ось так я відношуся саме до вкладень в себе. І я за рік я реально рахувала, по-моєму, у дві тисячі двадцять третьому році я нарахувала, що я порядка сім тисяч євро тільки витратила за той рік на різні курси, консультації, на інформацію, яку мені потрібно було для мого бізнесу. І я абсолютно не шкодую, тому що я їх окупила багато-багато разів і приумножила. Тому що якщо б я не брала ось ці всі курси, да, там, знання не отримувала б, я і сиділа б сама, сама як майстер, а не мала б ось такий великий колектив, який в мене зараз є. У мене вже майже двадцять працівників. Я маю студії і в Україні, і на Мальті, маю магазин професійного догляду за волоссям і офлайн, і онлайн, продаю курси. Ну, у мене дуже багато різних напрямків, і я вдячна в першу чергу собі за це все, що я в себе інвестувала, що я проходила ці курси. Тому я вас прошу, ніколи не жалкуйте кошти саме на інвестицію у себе. Тому що все, що ви покладете собі в голову, ви дійсно ним скористаєтесь. Це ваші знання, це ваш досвід, який буде приносити вам кошти в майбутньому. Тому Не робіть цю помилку, вкладайте кошти в себе, купуйте курси. І, до речі, з приводу взагалі курсів. Дуже часте питання в мене виникає у майстрів, а які ж курси брати? Чи ефективні самостійні пакети? Я скажу так, я проходила деякі курси самостійні, і вони завжди були менш ефективні, ніж з куратором. Тому що коли є особистий наставник, який тебе візьме за руку і проведе, який перевірить твої домашні завдання, буде з тобою на зв'язку і зможе тобі підказати відповіді на ті запитання, які ти задаєш, це буде в рази швидший ріст і ефективніший, чим ось ті варіанти, коли сам просто слухаєш, дивишся, виникають питання, не знаєш, як їх вирішити. І я згадую один свій курс, коли я реально його проходила, і я на періоді ось цього курсу, коли я була з куратором, виросла від майстра, яка вже тоді працювала в маленькій студії, це була квартира, переобладнана в студію на двадцять третьому поверсі, і виросла до студії шістдесят квадратних метрів, де ми мали змогу поставити класні витяжки, які е, допомагають майстрам комфортно працювати, клієнти відчувають себе комфортно під час процедури. І я хочу сказати, що завдяки тоді, от саме цьому моменту, коли я там проходила навчання з куратором, мене ось так підштовхували, ем, мені давали поради, я була з ними завжди на зв'язку, я змогла все це зробити. І це теж така була доволі класна інвестиція. Я тоді ще пам'ятаю, що я так думала, боже, це так дорого, я ще коштів тоді не мала, коли цей курс був, я брала в розстрочку. І що ви думаєте, я тоді заплатила сімсот доларів, це був дві тисячі двадцять перший рік, я ще, да, дві тисячі двадцять перший рік, я тоді заплатила сімсот доларів, повірте, для мене це була велика цифра, тому що реально в мене тих коштів не було. Але чоловік мені їх дав, сказав, окей, бери, ти хочеш, проходь. Я пройшла тоді курс. Повірте, кошти десь взялися. У мене взялися кошти, я заробила під час курсу стільки, що я змогла переїхати в нову студію, зробити там ремонт, все там класно зробити, і взяла в найм ще одного майстра на той момент. Тому будь-яка інвестиція, будь-яке навчання, воно завжди окуплюється. І рекомендую ніколи не жалкувати кошти. Ну що, я назвала тобі, це п'ять було, всього п'ять помилок, які допускають майстри у роботі. Но я скажу тобі по-чесному, їх набагато, набагато більше. До мене приходять щодня майстри на консультації. І ті помилки, які я чую, да, під час спілкування, їх набагато більше. Якщо ти реально розумієш, що хочеш виходити на новий дохід, що ти зараз робиш певні помилки або не знаєш взагалі, як розпочати бізнес і хочеш розпочати його, скажімо так, вже відразу правильно, без різних ось цих граблів, на які потрібно наступити, а пройти все гладенько і за ручку, щоб тебе провели, Welcome! Я запрошую тебе на свій авторський курс «Де клієнти?». Так і назву його, не знаю, чи так назву, но побачимо, як я його назву, но сенс курсу буде в тому, що я розповім, де взяти клієнтів і як майстру масштабуватися і виходити на новий дохід. Тому що я пройшла всі етапи. В своєму шляху я проходила період, як зараз пам'ятаю, найму, коли я а, працювала в наймі і паралельно я працювала вже вдома, кератинила волосся і думала, боже, я не зможу ніколи піти з найму, тому що в мене не буде стабільного доходу. Я проходила через цю проблему. Далі, коли я пішла з найму і розпочала свою кар'єру кератину, розпочався ковід. Взагалі, перший час клієнтів е, я думала, що не буде. Я думала, їх вже ніколи не буде, але повірте, вже десь приблизно через тиждень клієнти почали приходити на процедури, а все завдяки тому, що я класно розвивала Інстаграм. Але і навіть під час ковіду я не залишилася з пустими карманами, тому що я тоді придумала новий напрямок. Я запустила офлайн-магазин по продажу доглядової косметики за волосся. І вже на той момент я мала класні доходи, навіть сидячи вдома, відправляючи посилки, да, відповідаючи в Інстаграмі. Я пройшла й період ковіду. Двічі я проходила період ось цих всіх налагодження податкових систем, оформлення ФОПів, коли там встановлення касових апаратів. Я все це також самостійно пройшла і, до речі, теж дуже багато брала консультацій з приводу цього, там, відкриття студії, тому що коли я відкривала вже студію на першому поверсі, я дуже сильно хвилювалася і хотіла все зробити правильно, щоб було абсолютно все дуже грамотно налаштовано. Все це я проходила з нуля, самостійно розбиралася в цьому. Тому я пройшла вже всі ці різні періоди, і найжахливіший період, коли я теж думала, що доведеться закритися, що все, це кінець, ми ніколи не зможемо більше працювати, це був початок повномасштабного вторгнення. Я реально думала, що ми вже ніколи не відновимо роботу, всіх порозкидало, я виїхала за кордон, але я змогла навіть онлайн організувати роботу студій, магазинів. При цьому всьому я за період війни ще відкрила і студію в Харкові, і відкрила магазин в Житомирі, і збільшила свою команду до майже двадцяти осіб. Тому я пройшла дуже такий тернистий шлях за ці п'ять років, але Я можу сказати, що я готова ділитися досвідом. Якщо ти хочеш зрозуміти, як виправити помилки в роботі, ти хочеш мати клієнтів, а саме головне постійний поток клієнтів, а не прийшов клієнт і більше не повернувся, згубився, і ти не знаєш, як взагалі його знайти. Ні. Якщо ти хочеш мати постійний поток клієнтів, виправити всі помилки, вийти на новий дохід, масштабуватися, залишайся зі мною, я тобі допоможу. Я готую масштабний курс для б'юті майстрів, на якому випрацюємо стабільну систему постійного доходу, а також де взяти клієнтів і як зробити їх постійним. Тому що я знаю, яка твоя основна біль – це клієнти. Де взяти клієнтів, як зробити їх постійними, як рости, як масштабуватися, як взяти в найм майстра, як це зробити все правильно і без ось цих граблів, які можуть чекати тебе на шляху. А головне, ти вийдеш на новий рівень доходу. Дякую, що дослухала цей урок до кінця. Надіюсь, ти записала багато фідбеків, які використаєш у своїй роботі. З вами була Анастасія Вакарук і до нових зустрічей!